25 загиблих, серед них двоє дітей. Наслідки російського ракетного удару в селищі Чаплине. Армія РФ застосувала касетні снаряди проти мирного населення Кривого Рогу. Наймолодша волонтерка України, п'ятирічна Марія з Кривого Рогу, за 10 годин назбирала кошти на тепловізор для військових.
Близько другої години ночі 25 серпня російські війська завдали удари по Кривому Рогу. Реактивні снаряди вибухнули біля кількох вантажівок, які перебували у металургійному районі. Водій однієї з них каже, почувши вибух, намагався врятувати себе та транспорт.
Я схватився за те, що почало взрыв, по машині пішли ті самі осколки. Випригнув до товариша ззаді. Задній теж: "Заводь машину, тікати будемо". Ну, машини все, ось дивіться, що колёс нема, перед нема, побито все.
За повідомленням міської військової адміністрації, армія РФ завдала удару з реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С» реактивними снарядами із касетними боєприпасами, які заборонені Женевською конвенцією.
Один з районів Кривого Рогу після нічного обстрілу усіяний небезпечними касетними снарядами. На щастя, люди не постраждали, пошкоджено житло та автівки.
Упродовж дня вибухотехніки займалися пошуком боєприпасів, що не розірвалися. Станом на 12 годину було виявлено та знищено понад 40 нерозірваних елементів, що містять вибухові речовини. За фактом обстрілу Кривого Рогу поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Російські війська 24 серпня вдарили по селищу Чаплиному. Випустили 8 реактивних снарядів, 5 касетних та 3 фугасних. Одна з ракет влучила у приватний житловий будинок. Під завалами опинилося троє людей – жінка та двоє дітей. Матір та старшого сина дістав з-під завалів їхній батько. Молодший 11-річний син загинув. По сусідству з родиною у 20 метрах від епіцентру вибуху живуть Віктор та Катерина.
Була дочка і бабушка дома були.
Дочка і бабушка була. В отій кухні отам.
Отам кухня, у кухні.
Да, і все посипалось на них.
А ми були у дочки з внуком були.
Вони перелякатися не встигли. Ой, прибігли вже, коли вже.
Коли дочка позвонила, що тут робиться, прибігли, своїм глазам не повірили просто.
Все поприлітало.
Пошкоджено майже все. І криша, і все шифер перебитий, вікна, двері.
Забиває вікна в одному з пошкоджених будинків Віктор. Це житло, розповідає, дісталося йому від мами у спадок. Сам чоловік живе ближче до епіцентру вибуху.
Це лучше не бачити. Це було дуже страшно. У мене вдома шифер. Шифер на кухні і на хаті, а тут на цій дачі всі двері, всі вікна.
Ну, це так, вибираємо хоча б одну сторону, щоб це саме.
Також росіяни поцілили трьома ракетами по залізничній станції.
Сталося загорання п'яти пасажирських вагонів. Пожежу було ліквідовано силами ДСНС, силами місцевої пожежної команди та пожежного поїзда. Також під час пошукових робіт було знайдено жінку, проводницю вагона, яка отримала травми. Вона знаходилася 50 метрів від епіцентру подій. Співробітниками ДСНС їй було надано домедична допомога, евакуйовано в безпечне місце, там, де було вже її передано до карети швидкої медичної допомоги.
Під час ракетного удару поруч із епіцентром вибуху проїжджав автомобіль.
Під час ракетного удару поруч проїжджав автомобіль, в якому була сім'я переселенців з Донецької області. Батьки загинули. Дитина 2005 року була викинута на автошлях, де її знайшов голова територіальної громади, і він передав її до карети швидкої медичної допомоги. Постраждали також мешканці, які поруч проживали з станцією. Також постраждали люди, які проходили вздовж даної станції.
Усього у селищі зруйновано два приватних будинки, пошкоджено 30. Також зачепило 35 господарчих споруд, знищено один автомобіль, пошкоджено три машини та будівлю пошти.
Страшно, страшно было заходить в дом. Но пошкоджено крыша, все выбиты эти окна повыбиваны все полностью, двери навстежь были. Людей тех, которые погибли, детки погибли, о, что жалко уже.
Унаслідок ракетних ударів у селищі загинуло 25 людей, серед них двоє дітей та троє залізничників, 31 поранений, серед яких четверо дітей та четверо залізничників.
Троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані. Черепно-мозкові травми, це переломи кінцівок, велика кількість пацієнтів з вибухово-осколковими пораненнями як м'яких тканей, так і кісток. Маємо опікові травми.
Аварійно-пошукові роботи тривали 10 годин. До них залучили 48 людей та 8 одиниць техніки. Піротехніки знешкодили вибухонебезпечні предмети, однак ще продовжують обстежувати місцевість. Рух на пошкодженій ділянці залізниці, як повідомив речник Укрзалізниці Олександр Шевченко, відновлять завтра. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Знову зі світлом 2865 домоволодінь Дніпропетровщини, які були знеструмлені через обстріли. Це жителі Нікопольського, Криворізького та Новомосковського районів. Протягом доби електропостачання відновили у 6 населених пунктах.
На сегодня, на утро, еще чуть больше 600 домохозяйств остается без напряжения.
Основные районы – это Никопольский и Криворожский район, это Широкого Апостолова и Широкое Апостолово и вот Никопольский район. В принципе, есть, наверное, там еще, помимо этого, есть еще одиночные заявки, небольшое количество. После допуска ВСУ и ДСНС мы, я думаю, до конца дня мы, в принципе, устраним. Остальных технологических нарушений у нас нет на сегодня.
Ганна родом з Макіївки, каже, допомагала проукраїнському майдану у Донецьку як координаторка медиків. Але у 2014-му їй довелося поїхати з міста, щоб врятувати маленьку дитину. Минулого разу наша знімальна група зустрічалася із волонтеркою в березні, коли вона керувала сектором медичної взаємодії Координаційного центру волонтерів Дніпра. Наразі Ганна навчає військових та цивільних тактичній медицині.
Моя специфікація під собою, як частіше, це саме виїзд. Тому що в Дніпрі у нас, я дуже радію через це, в Дніпрі у нас є декілька груп, які навчають невідкладній допомозі цивільних та військових. Вони на високому рівні, і це приємно знати, розуміти, що тут принаймні Дніпро прикрито.
Медикиня каже, нині з тренінгами їздять до різних областей, де ведуться бойові дії. Загалом її команда провела понад 200 тренінгів для військових та цивільних.
Маємо виїзди в підрозділи так само, і підрозділ дуже часто не може виїхати до нас, бо навіть якщо вони відходять від позиції для того, щоб трошки відпочити, то вони не відходять це на свої локації. Ми їдемо туди, де можливо провести. Де можливо провести так, щоб люди дивились не перед собою, не на той бік, де ворог по них стріляти може кожної миті, а там, де вони будуть сидіти і дивитись, і вивчати те, що необхідно.
Ганна говорить, доводиться стикатися із різними викликами.
Втрачати друзів. Це продовжує бути найважкіше.
Тримається, каже, задля людей, яким потрібна допомога.
Я дуже втішена тим, що зараз медики не питають того, що питали в нас в лютому, в березні, на початку березня. Турнікети, турнікети, аптечки, турнікети, аптечки, турнікети. Тобто зараз ми приїжджаємо в підрозділи, ми бачимо в деяких в аптечках те, що ми збирали у лютому, у березні самі там пакували такі. Це приємно бачити, що воно є, воно дуже ціниться.
Ганна покинула логістику, бо наразі, говорить, військові більш-менш системно забезпечені аптечками. Крім того, викладання медицини вважає своїм призначенням.
Будь-яка волонтерська організація, вона або переходить в офіційну структуру з офіційним статутом, або це монетизується, стає комерційним проєктом. Бо люди дуже виснажились за цей час, вони майже не відпочивали. Люди починали зранку, закінчували ввечері, від комендантської години до комендантської години. І це дуже виснажило багатьох. Хтось поїхав, і це вірний вибір. Дякую. Дуже вчасно.
У майбутньому Ганна хоче створити громадську організацію, аби збільшити команду та навчити медицині більше людей. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Ну, спочатку потрібно розділити її на маленькі волосся, на маленькі частинки, потім взяти нитку і прядку волосся і зафіксувати.
13-річна Карина плете афрокосички, а зароблені гроші віддає на потреби армії. Міні-перукарню обладнала просто у своїй кімнаті. Першою моделлю дівчинки була її молодша сестра.
І я літом майже завжди заплітаю їй косички. Їй це дуже подобається, вона мене просить заплітати їй. І одного разу на вулиці до мене підійшла дівчинка із Сєвєродонецька і попросила їй також заплести такі косички. І я дуже люблю заплітати, тому і згодилася. І ось так от і почала плести косички.
На заплітання афрокос Карина витрачає щонайменше 40 хвилин, якщо клієнтка хоче дракончик або колосок. Якщо ж бажає маленькі коси, плести доводиться близько 3 годин. З роботою дитині допомагає мати, аби процес не був надто довгим.
Так я навчилася, вона зараз допомагає зараз вже за її методиками. Звісно, підтримуємо її ідеї. Такого заробітку ніхто не придумав. І я вважаю, що воно повинно користуватися популярністю серед дівчат.
Мати з донькою заплетають подругу Карини Дарію. Дівчинка розповідає, спробувати таку зачіску хотіла відтоді, як побачила схожі косички у дівчинки в дитячому таборі.
І тут мені Карина говорить, що вона такі заплітає і що гроші вона віддає на ЗСУ. І я вирішила собі заплести такі.
Плата за коси символічна. Маленька афрокоса – 10 гривень, велика – 20. Своєю ініціативою Карина змогла зібрати понад 1000 гривень. Виручені кошти разом з родиною передає у благодійний фонд.
Це фонд, в якому працює моя жінка. Вона безпосередньо контролює, веде облік і направляє це на такій робочій основі.
Своїми роботами дівчинка ділиться у соціальних мережах. Там і веде запис на плетіння. Катерина Нічик, Олексій Коренів. Новини на Суспільному. Дніпро.
Стартова ціна 2,5 тисячі гривень.
Чи всім видно? Є бажаючі?
Цією авторською брошкою з українськими квітами відкрили благодійний аукціон.
Ми просто повинні щось робити, щоб наші хлопці, які захищають нас, щоб вони поверталися живими та здоровими.
На аукціоні продають не лише прикраси, а й вперше у Дніпрі цифрові зображення. Авторки робіт – художниці та дизайнерки сестри Гаєві.
Аліна вручну їх малювала, і потім за допомогою комп'ютера ці роботи ми маємо змогу бачити зараз. Вони були оцифровані та їм надало більш сучасного вигляду.
У своїх роботах авторки надихалися одягом козацької старшини. Ці елементи, каже піар-менеджерка проєкту, наносили як оберіг.
В Чернігові був музей Василя Тарнавського, де знаходилось одяг козацької старшини 17-18 сторіччя. В нього потрапила ракета, і він майже весь знищено. Дівчата Каріна та Аліна Гаєві, знаходячись у Відні, придумали, що ми можемо, як ми можемо цю спадщину продовжити її життя у цифровому форматі. І вони імплементували орнамент з цього одягу у нову капсульну колекцію жіночого одягу, у NFT лоти.
Ці ж орнаменти стали основою для колекції одягу, яку створила Карина Гаєва. Вперше проєкт сестри презентували у Відні, де вони залишаються і досі.
Ці графічні зображення, які є переосмисленням вишивки одягу доби козацької старшини, вони стали натхненням для створення моєї капсульної колекції «І на попелі проростуть квіти», яка складається з жіночих накидок, аксесуарів.
Колекцію презентували у вигляді показу перформансу.
Це не звичайний показ, де тільки моделі проходять походку свою та презентують одяг. Тут ще закладена якась місія, якась ціль. Достатньо такі цікаві будуть образи, тому що ми в таких не танцюємо, <laughs> звичайно, але вони чудово з'єдналися з музикою та з ідеєю.
Аукціон триватиме до 6 вересня. Тут не лише продаватимуть речі, а й влаштовуватимуть лекції та майстер-класи. Мета збору – придбати 20 парамедичних рюкзаків для військових, які коштують понад 200 тисяч гривень. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
П'ятирічна Марія та дев'ятирічний Олександр – брат і сестра. Перші дні повномасштабної війни разом зі своєю родиною поїхали до Львова. Вже там почали гадати, як можуть пришвидшити перемогу. Мати дітей Дар'я Макеєва розповідає, Олександр – наймолодший ілюзіоніст України.
Він пропонував і продати свій реквізит, і виступати з реквізитом, але виступи якісь готувати. Але я кажу, що Сашко, зараз це зовсім не на часі, у людей не той настрій, не святковий, тут немає сцени, бо він переважно сценічною магією займається. Маша пропонувала, давайте я буду співати гімн. Вона вміла тільки гімн співати, каже, давайте я буду співати гімн. Сашко сказав, добре, тоді я буду грати на саксофоні.
На саксофоні хлопчик грає лише рік, а для п'ятирічної Марії виступ став дебютним. Раніше дівчинка не мала такого досвіду, але, каже, бажання допомогти було сильніше за страх.
Я дуже хотів пришвидшити перемогу, тому що я згадував, як воєнні там воюють на передовій, та в мене з'являлись нові сили грати. Я дуже хочу, щоб закінчилася війна, щоб ми всією сім'єю поїхали на море Азовське і Чорне, щоб всі хлопці повернулися живими.
Місяць діти готувались до виступу, вивчали тексти пісень, ноти та тренувались. І 19 травня на День вишиванки вийшли співати на вулиці Львова. Мама волонтерів говорить, метою було назбирати $500, на них придбати бронежилет.
Дітей попередила, що може нічого не вийти з цього. Попередила, що люди можуть не підтримати, можуть не донатити, можуть навіть не підходити. Навіть у Сашка я бачила, тряслись коліна перед тим, як вийти і почати свій виступ. Було важко, дійсно, ці 10 годин всім співати, грати, це дуже важко.
Проте за 10 годин діти назбирали 35 тисяч гривень, а Марійка встановила рекорд і стала наймолодшою волонтеркою України. Один з волонтерських фондів додав коштів до цієї суми. І разом вдалося придбати тепловізійний приціл для військових, який вже на передовій.
Дякую вам за небайдужість, ви наше будуще. Оця штука буде приносити дуже велику користь нашим воїнам. Обіцяємо вам, що ми з користю будемо її використовувати для того, щоб швидко закінчити цю війну з перемогою. Велике дякую, разом до перемоги.
На досягнутому діти не зупинялись. На вулицях Львова змогли зібрати ще 15 тисяч гривень. Далі ж планують співати в рідному місті Кривому Розі.
Слава Україні! Героям слава!
Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.